Ой, щось у нас сьогодні холодно. Прямо ж руки замерзають. І оце йду і думаю, зараз быстренько вам запишу відео. Мені, друзі, перший раз за 3 роки, які я тут знаходжусь в Польщі, прилетіла смс-ка. Ніколи ще такої не прилітала, але сьогодні прилітала. Написали мені коротко і понятно на польській мові «вон». І я собі, знаєте, дівчатки, перша моя реакція була, в мене не було злості взагалі. Але розумієте, я написала відповідь по-польськи, написала йому, чи не шкода тобі часу на такі СМС, на такі коментарі. Але сама собі думаю, слухайте, просто скільки це в людини злоби сидить, що воно зайшло на сторінку в Тіктокі, де українка показує, як робити хліб, і він під постом, там, де моя закваска, де я розказую про те, як важливо робити закваску з добром, з гарними почуттями, з добрими мислями, з добрими побажаннями, воно мені написало коментарій «вон». Люди, і я собі думаю, боже, боже, Люся, Люся, який же ти злобний гном. Нічого не можу і не хочу давати йому поради, правильно? Хай він зі своєю болячкою живе сам. Але, люди, не шкодуйте, знаєте, оці дурні з дурними коментарями, вони завжди є і вони завжди будуть. Але я радію від того, що мені написали коментарі інші люди, і українці, і поляки, з добрими побажаннями, з добрими мислями. Так що хороших людей завжди більше. Гарного ранку і смачного вам сніданку.